Бачите, взяла жадібна ось така рибинка. Ого! Усе я аж впав. Зараз ми її, мабуть, відпустимо. Бачите? Усе свіща. Ферокарбон у нас, до речі, 0,33. Приманка в нас Easy Shiner 3 дюйми, офсетний гачок. Бачите, нас Артемко знімає. І ось така красунька вже спокусилася. Це наша перша рибина на сьогодні. Ось зараз ми беремо нашу щучку від нижньої щелепи. Ось так. Розмір у нас
52 сантиметри.
52 сантиметри. А дозволяється 50.
50.
Отже, друзі, це лайк.
Лайк за те, що вона поїде додому.
Зараз будемо відпускати всю красуню. Це в нас, якщо не помиляюсь, четвертий закид. І така добротна рибина в нас. Тут головне ще... Ого! Все муляка в нас. Зараз ми погляньте, яка. Давай, пливи. Давай. Ти ж на березі була тільки декілька хвилин. Все, друзі, це лайк. Пішла як. Отже, що не спіймав щучку, котру випустив згодом, зробив приблизно ще на цій ділянці 3-4 закиди. Жодної кліваки не було, але з кольором не грався, з важиками також. Отже, зараз буду рухатись на цей самий колір і на важики 18 грам шукати ще кліваки. Хоча мені здається, якщо б я зараз вирішив би поміняти колір, то, мабуть, ще була б клівака в цьому місці. Ще щось покусилося. Щука, бачите? Гадав, такий був удар у мене, гадав, що судак начебто. Але ось погляньте, яка красунька. Ну, невеличка. Да, невеличка. Зараз ми спробуємо її так взяти, бо берег такий в нас.
Я так палку зламаю.
Та я знаю, що так можна зламати. Отже, зараз спробуємо її ось так от. О!
Дивіться, ще одна щучка.
Ну, все замала у нас така.
Ну покажи.
Ось, щойно ще одна така спокусилась. Щучка невеличка. Гадаю, десь приблизно сантиметрів 35. Отже, зараз ми її будемо відпускати. Зараз ще спробую ось таку приманку в такому кольорі. На офсетному гачку. Розмір 3 дюйми, важики в нас 18 грамів. Ось приманка вже в воді. Та зараз подивимось, як риба буде відгукатись на нашу таку приманку в такому кольорі. Бачили, що на такий удар був. А тим часом Олександр там щось ще спіймав. А ну показуй, що то там в тебе. Маленька. Ось такий перчик, бачите? Напевно, що таких перчиків немає, да, в продажу?
А. Хорошая такая сошла перед этим.
Буває таке. Ну ти задоволений? Що ти будеш забрати чи відпускати? Зараз поглянемо. Сьогодні дійсно роздача щуки в нас. Ось вона. Все, друзі, вподобайка. Сьогодні виключно ловлю на офсетному гачку, бо дуже багато зачіпу, багато дуже корчів. Тому сьогодні вся риболовля буде на офсетному гачку. І, до речі, рухаємось, шукаємо цікаві коряжники, намагаємося їх обловити, бо там, як мені здається, може бути крупний судак. І може ще нам повезе, буде у нас добротний сом. Отже, йдемо шукати корчі. О, так в тебе залікова така щучка, майже залікова.
Яка вона майже залікова? Грамів 250.
Та, бувають такі рибалки, що беруть. Звісно, відпускаємо. Окунь.
Окунь?
Гадав, щось таке.
О.
Удар був, думав, нічого немає. Гадав, об коряшку вдарився.
Це наш клієнт. Це гарний окунець.
А все-таки, до речі, цікавий окунець. Бачите, який красень. На 3 дюйму приманку. Зараз ми його відпустимо. До берега не пройти, блін, випав з руки. Ну, гадаю, що буде жити. Друзі, все вподобайка. Easy Shiner. І колір у нас Electric Shad. До речі, риба є, прокльовує. Спіймав щойно ще одного окушка.
Щуки вже теж були. Хотілося б ще піймати такого добротного агапчика. А там, де є судак, там скільки пірнав під водою, то бачу, поруч біля судаків стоїть і сом. Отже, шукаємо, рухаємось далі. Далі тільки цікавіше. О, Кайтич. Easy Shiner 2,5, да?
Угу.
І щойно було клівака.
Нападение взял.
Яка краса, яка дика природа. Напевно, зараз спробую ось таку приманку в такому кольорі. 3,5 дюйми. Важики, мабуть, візьму 18 грамів. Отже, зараз спробуємо впіймати судака ось на такий колір. Ну що, знайшов корч. Була клювака у мене, була у Олександра клювака. Вже два обриви, дві приманки вже відірвав. Отже, зараз перев'язуюсь і спробую на цій ділянці все-таки спіймати свого бажаного агапчика. Друзі, щойно щось клюнуло, так придавило, мабуть, судак. А там ще коряги. О, провів через корчі. Зараз подивимось, що у нас покусилося. Щось так незрозуміло. Напевно, або судак, або окунь. Що воно таке у нас? Сомік, друзі! Ось такий красень, як можна побачити, спокусився на приманку Релакс. В такому кольорі машинне масло, важики 16 грамів. Отже, зараз будемо його відпускати, бо дійсно такий маленький. Хоча гадаю, що багато рибалок є, котрих таких соміків забирають. Бачив на набережній Київській, що так воно і відбувалося. Навіть меншого розміру брали. А ви таке бачили чи ні? Зараз ми тебе відпустимо. Ось така ось приманочка у нас. Пливи, підростай, красеню. Та радуй нас кліваками. Давай. Як пішов файно. Ось такий монтаж, така приманка, на якій щойно був у нас сомік. Отже, зараз ще будемо кидати і пробувати, може ще спокуситися щось інакше. Отже, щойно обірвав цю приманку релакс. Зараз спробую таку саму поставити, але значно більшого розміру. Десь 5 дюймів. Може, буде у нас крупніша рибина якась. Олександр що взяв? Зараз побачимо. Що це, щука? Велика? А ну зараз нам цікаво буде подивитися. Зараз побачимо.
Я ж тобі казав, що риба біля берега стоїть. Якщо щуку ви бажаєте ловити, то в всіх місцях щука стоїть вздовж берега. А ось судак, окунь, мабуть, на першій або другій брівки. Ну, судака ще в мене не було. Хлопці ловили на дальньому закиді.
Ну, сколько кинул? Первый заброс?
Зараз подивимось, де вона?
На поппер не выходила, только
А, ну давай, поглянемо. Ну, де там наш шнур? Така красунька, як вона? Погляньте. Важики у нас 6 грамів.
6.
І силіконова приманка десь 2,5 дюйма, Lucky John, да?
Угу.
Ось така. І така у нас рибинка. Ми тебе зараз відпустимо, щоб ти ще в когось клювала. Друзі, це лайк. Вирішив приманку поставити більшого розміру. Важики також вже замість 16 вже 20 грамів. І ось такий розмір приманки. Приманка у нас, як можна побачити, ось така велика, 5 дюймів. Зараз спробуємо її в машинному такому маслі. Усе придавило! Та що там таке? Аж навіть фрикціон заробив. А до цього не працював. Хоча до цього були рибини, погляньте, як крутить. Це, напевно, сом. І нічого не може йому зробити, бачите? І що мені робити з ним?
Помочь?
Напевно, сом взяв, кажу, я не можу його вивести. Все.
Затянул?
Да.
Попробуй с другого ракурса. Может, выйдет. Или отпусти шнура.
А не зійде?
Не. Может, оттянет просто и выйдет сам, если он не сошел.
Зараз побачимо. Дав йому попуск.
Просто если цепа, то, конечно же, если он сошел.
Ні, там є корячки. Може, він за коряшку завів.
Он бы вышел, выйдет.
А може, судак взяв. Ну зараз поглянемо. Цікаво, що то у нас таке? Дамо ще трошки попуску йому. Бачите, даю шнур. Що там таке? Навіть не знаю.
Невже він там вже?
Ну, лететь просто.
Він в коряги завів. Так. Ну що, почекаємо. Отже, намагався все-таки ж його дістати з корчів. Щось ходив довж берега, з різних кутів пробував підтягнути, але все. Але було щось таке, до речі, цікаве. Поки я наживляв приманку, Олександр ще спокусив одного красення такого. Силіконова приманка, бачите, Keitech. Easy Shiner, такий колір цікавий і такий маленький. Дрібнотний. Зараз ми його також відпустимо. Давай, пливи. Ну такий заліковий. А ну, зараз покажемо ближче. А ну, хизуйся.
Думал.
Такий добротний пузатик. О, ще один окунчик спокусився, так?
Видишь, где? Вот на самой течке, прям под кустом.
Та бачу, бачу, під берегом. Щойно підчепив свій шнур. Ось як він обірвався. Може, зараз ще спробую його дістати. О, бачу. Угу. Ну да, своїм же шнуром і перерізав приманку, як можна побачити. Але мені здається, що дістав. Зараз поглянемо, що там за приманка моя. Ого! Мабуть, метрів з 20 обірвав свого шнура. О! Погляньте! Отже, ще можна буде поекспериментувати з цією приманкою. Це 5 дюймів. Бачите? Ось та приманка. Все хорошо, все добре. Зійшов. А ні, є. Погляньте.
Тягнуть, тягнуть на фотосесію.
А Петро там лазить, скирдує по мілякам. Давай, розповідай.
Да, друзі, зайшли ми на косу, де, по слухам, місцевий абориген наловив дуже багато щук на коливалку. Коливалки з собою не було, але була ось така вертушечка приблизно 4-го номера. І ось кидав, кидав, кинув, закрив дужку, натягую, а там щось вже висить, прям як у вашого покорного слуги Артема клює риба. Ну, це називається на дурачка, але все одно. Приємна щука, десь така кіло 200, кіло 300. Кілька фоток і будемо відпускати, бо, повторюсь, морзилка тріщить від риби.
Погляньте, кого знайшов, і на глазах вже дві рибини спіймав.
Да, всім привіт. Тепер скажу кілька слів і цьому YouTube каналу. Dimon Fish, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. На цьому участку Десни русло підходить прямо під наш берег. Ми кидаємо на межу русла і тягнемо приманку до берега. Риба клює або десь на повороті річки, де течія заповільнюється, або під корчами.
Добре, дякую. Запам'ятали, друзі?
Вам дякую. Записуйте собі, занотовуйте.
Взяв.
Да, ще одна підкілушка.
Та ні, більше, ніж кіло.
Думаєш, більше?
Більше. Ти нахрапом будеш підіймати?
Я буду підіймати
Ого, погляньте, який спінінг у нас. О. Спокусилась.
на твістер 2,5 дюйма.
Ага. Та ні, гадаю, десь сантиметрів 48 десь буде.
Да. Така. Мадмуазель.
Угу. Кажи, як тебе сьогодні з ловом?
Ну що, побували сьогодні на Дикій Десні. Друзі, риби просто якась неймовірна кількість, клює з кожної точки, дуже багато покльовок. І найцікавіше те, що вся риба стоїть впереміжку. Нереальна просто кількість окуня, і найцікавіше те, що окунь цілеспрямовано клює на трьохдюймові приманки. Тобто, ну де в нас в Києві чи серед місця ти отак цілеспрямовано зможеш його половити. Багато щуки, попадається гарна, така до двушки плюс-мінус. Судаки влітають. А хлопці продовжують ловити, я вже, якщо чесно, задовбався. Просто сиджу і спостерігаю <laughs> за всім цим зі сторони. До речі, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал Сучасна риболовля, там завжди багато риби.
Отже, ви щойно послухали корисну інформацію. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Бай!